Вітаю вас, малята! Малята, сьогодні ми з вами вивчимо правила безпечної поведінки з безпритульними тваринами. Кожного дня на вулицях нашого міста ми зустрічаємо безліч тварин. Вони можуть бути не такими гарними і доглянутими, як домашні тварини, а все через те, що в них немає господаря, який би за ними доглядав. Часто безпритульні тварини несуть загрозу для людей. Як убезпечити себе від ризиків настання нещасних випадків у поводженні з безпритульними тваринами? Щоб не трапилось біди, правила виконуйте ви. Дивитесь, слухайте, запам'ятовуйте. Якщо ви зустріли на вулиці незнайому собаку або зграю собак, і вони дивляться у твій бік, не роби різких рухів, не кричи. Намагайся не дивитися їм в очі. Обережно, спокійно йдіть в протилежний бік. Ніколи не дразніть собаку, бо вона розсердиться і може вкусити. Не чіпай собаку з цуценями, вона буде захищати їх. Не кидай у собаку каміння. Не чіпай їжу тварини. Собака по своїй природі мисливець, тому ніколи не тікай від неї, бо вона може подумати, що тебе треба ловити, і побіжить за тобою. Якщо тебе вкусила собака, негайно скажи про це дорослим. Разом сходіть до медичного працівника. Коти – маленькі, гарненькі, лагідні тварини. Але коли за ними ніхто не доглядає, вони можуть бути небезпечні, адже вони мають гострі пазусі та зуби. Щоб не отримати подряпини руки та обличчя і більш тяжкі травми, запам'ятайте правила. Не можна тягати кота за хвіст або спеціально наступати на нього. Ніколи не тягайте кота за вуса та за вуха. Не лякайте кота. Не можна цілувати тварин. Після гри з тваринами обов'язково потрібно ретельно вимити руки з милом. Сподіваюсь, ви запам'ятали правила безпечної поведінки з безпритульними тваринами. А ще запам'ятайте номери екстрених служб. Швидка медична допомога 103. Служба екстреної допомоги 112. Пам'ятайте, безпритульні тварини не винні в тому, що у них немає домівки. Дякую вам за увагу. До побачення.